Привіт, я Мар'яна, і це 20-й дубль. Що я хотіла сказати? Я дуже люблю створювати речі своїми руками, люблю це робити з дитинства. І коли почалось повномасштабне вторгнення, мені треба було, як і всім, знімати стрес, і я знайшла свою розраду в створенні вишиванок, в роботі з бісером, в в'язанні, плетінні, тобто назвіть будь-яке хобі, <laughs> пов'язане з рукоділлям, більшість з них я точно попробувала. І крім того, що мої хобі знімають мені стрес, я отримую від них реально дуже велике задоволення. Мені подобається працювати руками. І цей простір, де я знаходжуся зараз, це здійснення моєї мрії. Я завжди дуже хотіла мати майстерню. І цей простір потрошки оживає. В мене вдома скоро вже не буде місця для всіх моїх речей для рукоділля. І нарешті в мене є окреме місце, де я можу потрошки звозити, перевозити всі свої надбання і мати окреме місце, окремий куточок, де я створюю і де живе моя фантазія. Тому, якщо вам цікавий такий контент про рукоділля, творчість, пошуки нових ідей, доєднуйтесь, я буду рада поспілкуватися з вами. І першим моїм викликом в цьому новому місці буде розібратися з машинкою для вишивки. Тому що я завжди вишивала лише руками, і взагалі всі мої хобі вимагають багато часу і вкладень. І в якийсь момент я зрозуміла, що мені хотілося би почати монетизувати те, що я вмію робити, і те, що мені подобається, але знову ж таки робота руками <laughs> займає дуже багато часу. Тому я придбала оцю дамочку і зараз буду пробувати з нею розбиратися і відшивати перші зразки своїх ескізів. Тому залишайтеся, щоб не пропустити, що відбудеться далі. <laughs> Сподіваюся, я розберуся і не пожалію про цю покупку. Отож, я її включила. Мене нервує, що інтерфейс російською, точніше, сама машинка англійською, але програма чомусь російською, буду міняти. В комплекті йде ось такий олівчик, яким можна клацати по машинці. Я зараз буду пробувати чіпляти перші п'яльця і пробувати відшивати перші дизайни. Подивимося, як воно піде. Отож, я, напевно, почну з того, що спробую заправити тканину в п'яльце. Для цього мені треба, власне, тканина. Я придбала три різні бавовняні лляні тканини. Дві з них більше схожі на тканину для скатертин. І ось ця більш така, як для вишиванки. Напевно, наразі не буду нею користуватися, бо вона досить рихла. Я, напевно, попробую з чимось більш стабільним <laughs> робити свою спершу першу спробу. І також мені потрібен фрізелін. Флізелін. Це підкладка, яка кладеться під тканину для того, щоб вишивка була більш стабільна.
Я буду використовувати перший раз, тому <laughs> побачимо, що з того вийде. І так само в комплекті до кожного п'яльця йде ось така міліметровка, я не знаю, як правильно назвати. Прикол в тому, що її можна прикласти до п'яльця, і тут є дірки, і відповідно можна на тканині відмітити центр для того, щоб якщо ви робите якийсь там виріб, який-небудь виріб ви робите, вам треба знати, де середина. І от, власне, у цієї штуки вони допомагають. Буду пробувати. Мій перший фейл. Мені потрібно було зачепити нитку в бобіну, тому що тут йде як? Зверху, ось тут є така штучка, куди йде нитка, якою ти працюєш, і як і в всіх швейних машинках, ось тут внизу є інакша дирочка для шпульки. Я заблокую, щоб пальці мені не відрізало. Проблема в чому? Я маю швейну машинку, я 100 разів <laughs> намотувала шпульки, але для пробних версій я купила поліестерові нитки, і вони дуже тоненькі. Вони дуже тоненькі і дуже слизькі, і мені не дуже виходить це намотати машинкою, тому в старий добрий спосіб я намотую шпульку вручну. Я могла б, звичайно, взяти свою швейну машинку і на ній це все зробити, але не хочу її включати. Треба шнур шукати. Поки намотую, трошки розкажу, що я буду робити. Я хочу відшити пробний зразок вишитого рушника, але на машинці. Я створила ілюстрацію з візерунком, і майстриня, яка вміє працювати з спеціальними програмами для ось таких машин, створила мені схему. Я пробувала розібратися з машинними схемами, програмами для створення вишивки, але наразі це вища математика, бо там не тільки треба створити схему, але треба ще передбачити, щоб під низом стібки були в правильному порядку. І я того ще наразі не вмію. Якщо ви знаєте якісь класні програми, які досить легкі, то я з радістю скористаюся порадами. Ще один мінус, я не знаю чому, але більшість програм для машин, ну як більшість, ну так, <laughs> більшість, майже всі програми для машинної вишивки і навіть для створення схем для звичайної ручної вишивки, вони тільки на Windows. Я жертва айфону, MacBook <laughs> і загалом екосистеми Apple, відповідно, на мій ноутбук не підходить нічого. Тобто навіть до цієї машинки є програма, в якій можна створювати дизайни, і <laughs> я не знаю, де мені її створювати, тому що в мене немає Windows, і хіба, не знаю, купити якийсь дешевий ноутбук і пробувати на ньому, але наразі не буду. Я перше попробую хоча б щось вишити з того, що мені вже зробила майстриня, а далі буде видно.
Так, ось тут мені потрібно запхати п'яльце і закрити все. Воно зачіплене, воно нікуди тікати не буде. Трошечки підтягну тканину. Подивимося, що з цього вийде. Нарешті мені вдалося відкрити дизайн. Заберіть руки. Добре, блін, мені треба це на англійську поміняти. А, що відбувається? Це показало, що це <laughs> центр вишивки. Зараз будемо розбиратися. Окей, це дизайн, який я буду робити, і перший колір показую чорним. Зараз я буду заправляти нитки. Перша спроба fail. Одним словом, що я зробила не так? Перше, я на низ дала білу нитку, при тому, що вишивала чорною. Не робіть так. По-друге, в мене закінчилась та біла нитка на половині, і від того тут з'явилися, бачите, воно почало з чорного, я погано заправила нитку. І воно вийшло трошки таке, бачите, отут незрозуміле і загалом не дуже. Тому зараз я буду робити другу спробу і сподіваюся, що друга спроба буде краще. Я вчусь, це був перший раз, тому слідкуйте. Минуло десь 2 години, все йде взагалі не по плану, і зараз покажу. На сьогодні з мене досить, буду їхати додому. Отож, підсумки першого дня, в мене <laughs> нічого не вийшло. У мене було 3 спроби. Перша спроба, як я казала раніше, напевно, я на нижню нитку, тобто в кутушку, яка йде всередину машинки, я дала білу нитку, коли вишивала чорною. Було не дуже. Друга спроба, вже не пам'ятаю, що пішло не так, я вже перетягнула чорну нитку, але поїхав малюнок, коли я перейшла на другий колір. І третя спроба, я зробила <laughs> найбільше. Я вже чим далі рухалася, розуміла, що воно не працює, але і я вже навіть не підбирала кольори, які мали бути спочатку. Показую. Situation. Коли я робила перші дві спроби, зверху я клала тканину, знизу я клала флізелін. Але через те, що схемою якісь приколи або з моїми нитками, або з тим, що я перший день сьогодні взагалі користуюся швейною машинкою такого плану, вишивка була з пробілами. І я подумала, а може це виворіт зверху, а знизу має бути лицева сторона, і я вирішила флізелін покласти зверху. Вийшло отаке. Отож, Це піде в смітник. Нюанси. Перше, кольори я вже просто не підбирала, бо я розуміла, що чим далі, тим взагалі не то виходить. Тут дуже багато червоного. В тій схемі 9 кольорів, якщо не помиляюся, але коли я з чорного перейшла на червоний, червоним повинні були бути окремі елементи, але дуже велика частина цієї вишивки, не знаю, чи вам видно, вона була вишита червоним, і це вже був перший такий знак, що щось пішло не так. Далі помилки багато, але я не розумію, в чому їхня причина. Зараз покажу вам, як виглядає це все зблизька.
Тож, розпаковка помилок. Добре, почнемо з того, що оце все червоним кольором, воно не мало бути червоним кольором, це мали бути різні кольори. Друге, чому це не заповнене нормально, я не розумію. Тут я навіть не продовжувала зашивати, бо поламала голку. Тут з'їхав малюнок, тут з'їхав малюнок, тут взагалі не зрозуміло, що відбувається. Що це, я не розумію. Салатового тут взагалі не мало бути. Я вже просто, мені було впадло підбирати колір, бо я розуміла, що з того нічого не буде. Жовтий мав бути ще в інших місцях. Ну, одним словом, як бачите, такое. Здалеку воно <laughs> може, якщо так знаєте, далеко подивитися, то загалом силует може і нормальний, але це явно не те, що я хотіла, тому буду шукати причини помилок. Але також, крім того, є багато моментів, де вишивка дуже класно заповнена, отут, наприклад, і тут, і в інших місцях. Тобто не все погано. І я навчилася міняти нитки, вставляти, розібралася з такими різними нюансами, але от так виглядає виворіт. Як бачите, це не періт. Тобто тут мав бути фрізеліт. Та й таке.
Я вже сконтактувала з майстриною, яка для мене робила схему, і розбираюся з нею, чи це проблема зі схемою, щось пішло не так, чи це проблема з налаштуванням машинки, чи зі мною. Що дуже імовірно, враховуючи, що це мій перший день роботи з машинкою для вишивки, тому побачимо. Побачимо, побачимо. От, я не здаюся, я розберуся, в чому проблема, і таки доб'ю той рушник, зроблю його тими кольорами, якими він мав бути, і покажу вам результат. Так що слідкуйте за продовженнями, і якщо вам цікаво, поки ви чекаєте нове відео, якщо вам цікаво подивитися на те, що я створюю вручну, то в мене на каналі є Reels, де я показую вишивки, намиста і те, що я роблю руками, поза моїми спробами автоматизувати свою творчість. Тому гарного всім ранку, дня, вечора і до зустрічі в наступному відео.